Давайте зустрінемо.
Слава Україні! Перш за все, я хочу привітати Львів. І хочу привітати вас і сказати тільки що, годину тому я виступав на Михайлівській площі і привіз вам великий привіт від киян, які вийшли так від тисяч, десятків тисяч киян. Десятки тисяч киян, які вийшли на сьогоднішній день і протестують. Вони кажуть, ми не хочемо жити в таких умовах. Ми не хочемо, щоб нас били. Ми не хочемо, щоб нас катували. Ми хочемо жити в свободній країні, де є закон, де є справедливість, де міліція охороняє, а не б'є своїх громадян. Я хочу перш за все подякувати кожному з вас за вашу громадянську позицію. Я хочу, я хочу звернутися до кожного з вас. Будь ласка, приєднуйтесь завтра до нашої акції біля пам'ятнику Тарасу Шевченку. дванадцята година. Ми збираємось всі. Ми будемо, ми зберемось. І нас буде не десять тисяч, і не двадцять. Нас будуть сотні тисяч. Ті, хто не може, повинні залишитись тут і виходити також. Повинні всіх великих містах, маленьких містечках, селах всі люди повинні вийти і сказати, показати своє відношення до цієї влади. І якщо вони десятерих не можуть почути, вони почують країну, всю країну. Слава Україні! Слава Україні!
Київ, ми з тобою! Київ, ми з тобою!
Дві години тому я стояв на Євромайдані в місті Львів. І Євромайдан з міста Львова передавав вам великий привіт. І тому я хочу передати вітання з міста Львова і сказати, що вони з нами разом. Де, декілька десятків тисяч людей зібрались, тому що вони хочуть жити в вільній країні. Тому що вони не хочуть боятись міліції, і міліція повинна захищати їх. Я вам хочу розказати дуже цікаву історію. Беркут спочатку стоять, а потім, коли смена закінчується, вони передягаються, беруть своїх дітей і йдуть на Майдан показувати свою громадянську позицію.
Так воно повинно бути. І так, тому я хочу звернутись до працівників міліції. Розумійте, ви теж громадяни, ні в якому разі не використовувати зброю, ні в якому разі не використовувати силу проти людей. Ви повинні охороняти, ви повинні захищати, а не боротись проти своїх людей. Я хочу подякувати кожному з вас, хто прийшов, залишився в дванадцяту годину тут. І хочу сказати: слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!